Мне нравится этот комплекс, особенно эти колеса, потому что здесь можно сделать разные какие-то элементы, например, сделать какой-то кувырок. Цей спортивний комплекс сподобала не лише Анютка, два-три десятки дітей щодня тут бавляться, а водночас і фізично розвиваються. Окрім нього тут же встановили каруселі, гойдалки, гірки та пісочниці. Раніше, коли у нас ще не було такої площадки, ми не могли себе знайти заняття. Но потім, якщо я раніше ходила до друзями на площадку, то зараз всі збираються на этой площадке. У мене двоє дітей одному два, другому второму чотири роки. І поэтому, конечно, плюс этой площадки ще в тому, що площадка разное для різного детского. То есть Ане интересно на турніках, она там займається Ді, дімі більше подходит пісочниця. Батьки самі підбирали ігрові комплекси, бо мріяли про них уже з десяток років і не раз зверталися до спонсорів по допомогу. Нарешті цього року їх підтримав один із столичних підприємців. Щоправда, висунув власні умови. Я вам помогу, ну і приложите ви якісь кітаусі. Ну і мені спочатку показали, що це не по плечу. Знаете, как народ. Ну, инициативная группа мам собралась, я им предложила. Говорю, хотите детскую площадку? Давайте соберем деньги. Кто-то 50, кто-то не сдавал, кто-то там... Даже бабушки, дедушки, у меня там один дедушка даже 20 копеек вынес. То есть, ну, сдавали, ну откликнулись практически все. На обладнання, яке обрали за каталогами, треба було понад 30 тисяч гривень. Більшу частину з них дав підприємець. Люди самі встановлювали гірки, каруселі, а ще розфарбовували на свій смак. До праці залучали і дідлахів. Красили по вихідним, по вечорам, до ночі, до дінисті часово тата. От все рисували, щоб було цікаво, красиво. Тут жителі сусідніх домов як на екскурсії. А я красила, Ну я красила лавочку, рисувала, Потім допомагала ну розікрашувати пчолах на той. Штуки. Тепер сюди щовечора приходять не лише з будинку 25 один, а й з сусідніх на вулиці ентузіастів, бо такого красивого майданчика в окрузі немає. У нас Але до гостей відносяться прискіпливо, аби нічого не псували. Пускаємо всіх, ми просто слідімо, особливо тих, хто здавав гроші, щоб ніхто нічого не ламав. Тому що це вже жалко. Тепер люди кажуть, якби всі так дбайливо ставилися до комунального майна, Київ був би найкращим містом у світі. Світлана Жеринок, Михайло Кльок та телеканал Київ.